Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок чотирнадцять розділу планування. Тема: рекомендована практична система органайзерів для сучасної людини. Ми узагальнимо і продовжимо обговорення сказаного в попередньому уроці та порекомендуємо вам практичну систему органайзерів для сучасної людини, озвучимо правила вміння організовуватися. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміше і відповідальніше. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Отже, вашій увазі презентація рекомендованої практичної системи органайзерів для сучасної людини. Кожній людині, в залежності від зайнятості, цілей, особливості роботи і життя, потрібно створити свою систему органайзерів. Ціль її запровадження – зробити людину максимально продуктивною, всевстигаючою і щасливою. Створена система органайзерів, вкладена в правила користування органайзерами людини, повинна бути всеохоплююча і проста. Нині дієвою системою для кожної людини буде система трьох правил. Перше. Встанови основне правило організованості. Записувати в вибраний органайзер ідеї, думки і щодня по ним приймати рішення та робити щоденні плани. Друге. Вибери основну систему обліку задач і від інших постав переадресацію повідомлень про надходження нового чи при надходженні нового. І тільки в чітко запланований час ви переглядаєте повідомлення. Це правило для всіх, крім тих, чия робота пов'язана з присутністю в онлайн. Третє. Встанови основне правило користування смартфоном чи сі ар ем і дотримуйся його. Беручи до рук смартфон чи входячи в сі ар ем, спочатку переглядати в органайзері і вирішувати заплановані питання, а потім інші непланові повідомлення. Спочатку заплановане, потім спонтанне. Скоріше за все, людині для власної організованості буде доцільно вибрати основним органайзером смартфон. І для забезпечення організованості потрібно буде проявити силу волі для виконання третього правила: спочатку заплановане, потім спонтанне.
Для співробітника компанії для вирішення виробничих завдань основним органайзером повинна стати сі ар ем, про встановлення якої та контролю виконання спочатку запланованих робіт повинен подбати роботодавець. Очевидно, що працююча людина матиме два основних органайзери – особистий смартфон і робочий сі ар ем. Але це не створить проблем у разі застосування чіткого, логічного, розумного правила. На роботі спочатку робота і тільки під час перерв особисте. Спочатку заплановане, потім спонтанне. В наступному уроці ми поговоримо, чи потрібен контролер керівнику. Також приведемо приклад, як зробити сумісні справи з дітьми, щоб це дисциплінувало і контролювало і дорослих, і дітей. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в мес-, месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання планування ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.